Добрий день, шановні колеги. Радий багатьох тут бачити вже в черговий раз, і це свідчить про те, що питання енергоефективності набуває все більш серйозного розголосу, інтересу, і наша сьогодні місія – задовольнити не тільки цей інтерес, а дати серйозні, так, так би мовити, меседжі для органів місцевого самоврядування, для, до органів влади, до, безпосередньо до мешканців, які використовують енергетичні ресурси, над чим уряд разом з Ощадбанком, разом з представниками групи Світового банку працює сьогодні для того, щоб війти спокійно в зиму, для того, щоб мешканцям було значно більше можливостей отримати фінансову допомогу на утеплення і завдяки цьому як збільшити комфорт свого проживання вдома, в будівлях, а також зменшити рахунки за енергоносії, які на сьогоднішній день, ви знаєте, вони являються вичерпаними в усьому світі. Тому, з вашого дозволу, я би е, хотів виступити з презентацією. Будь ласка, є вона? Так. Чому, чому на сьогоднішній день тема енергозбереження саме в житловому фонді дуже важлива для України? А тому, що от пан Гайда, який представляє Польщу, не дасть нам, не дасть, не дасть мені сказати неправду, що Польща займається двадцять п'ять років, це чверть, чверть століття енергозбереженням в домогосподарствах. На жаль, ми почали цей процес лише з минулого року, тоді, коли прийшов новий уряд, і його задача була відмовитися від імпортного газу. І сьогодні у нас дійсно дуже великий шлях для того, щоб модернізувати житловий фонд, а ви знаєте, що вісімдесят відсотків житлового фонду сьогодні в Україні потребує термомодернізації. Для цього потрібні сотні мільярдів гривень. І це результати підрахунків Є Б Р Р разом з іншими науковцями. Тому ну, просто знайти в країні кошти зразу сотні мільярдів і роздати людям для того, щоб це утеплилось, таких коштів, я вам скажу чесно, в країні, яка воює, немає. Але є шлях, є шлях, який подолала Польща, інші країни Центральної, Східної Європи, яким чином вони допомагали населенню зменшувати споживання газу. Наступний слайд, будь ласка. Зверніть увагу, що Польща починала ще в дев'яносто дев'ятому році, і вони давали державну підтримку, так звані гранти на термомодернізацію для О С Б Б. Чому для О С Б Б? Через те, що О С Б Б має можливість повернути ці кошти. І в дев'яносто дев'ятому році було Надано кредитів всього для трьох О С Б Б, в двохтисячному тридцять вісім. Сьогодні ми бачимо, що починаючи з дві тисячі восьмого року три тисячі О С Б Б і так з року в рік беруть кредити і державну підтримку на термомодернізацію. Скажу більше, держава в Польщі дає один долар державної підтримки, решта мешканці залучають самі, чотири долари. Чи це їхні власні кош-, кошти, чи це, е, банки не дають кредити. Але ми взяли за основу саме їх досвід. Наступний слайд, будь ласка. Хочу звернути увагу, який на сьогоднішній день є широкий спектр переваг і яка мотивація для енергоефективності. Е, За даними Американської ради з питань енергоефективності економіки, Вашингтон, енергоефективність сьогодні створює робочі місця на місцевому рівні. І про це треба говорити скрізь і усім. Інвестиції в електростанції, які працюють на вугіллі, створюють близько ста десяти робочих місць на один мільярд ватт-годин згенерованої електричної енергії. Зверніть увагу, що заходи з підвищення енергоефективності можуть створити триста вісімдесят робочих місць на кожен зекономлений один мільярд ватт-годин електричної енергії. Тобто це нові робочі місця, які створюються і в будівельній галузі, наприклад, у виробництві ізоляції, більш ефективних компонентів будівель, це потрібні подвійне, потрійне скління, затінення, інтелектуальні системи опалення, охолодження, а також в сфері управління існуючими будівлями. Це енергоаудит, системи управління енергією, послуги з економічного енергоспоживання. Тому в нас великий створюється попит на енергоресурси, на ск-, на технології скорочення енергоресурсів. Наступний слайд. І ми в цьому році, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і продовжуємо в цьому році, запустили разом з Ощадбанком пілотний проект по кредитуванню негазових котлів. Я вже про нього говорив не один раз, але сьогодні ми можемо показати, наскільки швидкими темпами пішов цей механізм за рахунок лише одного Ощадбанку. Зверніть увагу, що коли ми запустили цей механізм в середині жовтня, в нас було всього два тижні і вже пішов, е, опалювальний сезон. При цьому було видано Ощадбанком два і три мільйона гривень кредитів на котли. Наступний місяць, коли вже опалювальний сезон був в розгарі, два-, дванадцять і чотири, е, мільйона гривень на котли. І так далі, далі. Ну, якщо звернути увагу на січень, коли були в основному свята, там темпи зменшились. Але ми бачимо, що по закінченню опалювального сезону і після наших вже, потужних рекламних кампаній, роз'яснення, ми бачимо, що з місяця в місяць кошти на покупку котлів, а також на обладнання та матеріалів різко почало зростати. І це поки що лише один Ощадбанк. І це дало, дало нам підстави зараз залучити ще два банки – Укргазбанк, Укрексімбанк. Ми розширили свої механізми не тільки на котли, ми розширили свої механізми на наступні заходи, які йдуть, наступний слайд. Це для індивідуального житлового фонду, на придбання енергоефективного обладнання та матеріалів. Для багатоповерхівок сорок відсотків відшкодування буде йти на придбання енергоефективного обладнання та матеріалів через О С Б Б. Тобто людина, яка, наприклад, О С Б Б зібралася і хоче поставити індивідуальний тепловий пункт, а ви знаєте, що це дає можливість зразу і рахувати гігакалорії, і регулювати їх споживання. В середньому разом з роботами триста тисяч гривень. Ми з цих триста тисяч гривень сорок відсотків за обладнання, яке коштує в середньому двісті тисяч гривень, зразу ж можемо відшкодувати. Тому сьогодні абсолютно немає ніяких перепон для великих будинків ставити собі індивідуальні теплові пункти. Наступний слайд, будь ласка. Хочу звернути увагу, як ця програма пішла в розрізі регіонів. Покажу на прикладі котлів. Якщо ми бачимо, що середній показник по регіону по кредитам на котли два і чотири мільйона гривень, то в нас є, на жаль, області, які не мають навіть цього середнього показника, але при цьому ми маємо області, які вже в кілька разів випереджають середньозважений показник по регіону. Наприклад, Львівська область. дванадцять і три десятих мільйонів видано кредитів на котли. Ви запитаєте, чому така різниця? Відповідь дуже проста. Оскільки Львівська область теж взяла на себе відповідальність за те, щоб фінансово допомогти мешканцям зменшити їхню нагрузку на споживання тепла. Львівська область в своєму бюджеті передбачила відшкодування двадцять відсотків річних за кредитом. Тобто центральний уряд дає двадцять відсотків річних за кредитом на тіло кредита, тридцять відсотків для індивідуальних житлових фондів, сорок відсотків для О С Б Б, а Львівська область ще додатково двадцять відсотків за кредитом. Таким образом, кредит Ощадбанка чи Укргазбанка, який має, який складає двадцять п'ять відсотків, він зменшується ще на двадцять відсотків. Залишається сплатити лише п'ять відсотків. Я вже не говорю про наше тіло кредиту. І тому такий показник по Львову. Ми провели великий семінар в Києві разом з Ощадбанком, разом з групою Світового банку. Запросили всіх до себе губернаторів, обласні ради, органи місцевого самоврядування і О С Б Б в масштабах України. Ми звернулися до органів місцевого самоврядування, щоб з Держенергоефективності був підписаний меморандум, який зобов'язує області, органи місцевого самоврядування Самоврядування вже в цьому році передбачити в своїх бюджетах кошти на відшкодування відсоткової ставки, як це робить Львівщина. І нами було підписано тринадцять меморандумів з різними областями. Сьогодні я ще один підписав з Чернівецькою областю, такий же меморандум. Я сподіваюся, ми пи-, ми підпишемо з усіма областями України, що серйозно полегшить нашу роботу. Наступний слайд. Наша компенсація дуже прозора. Кошти двадцять, тридцять, сорок процентів ми видаємо, віддаємо через банки, і банки безпосередньо віддаються на рахунки О С Б Б або населення. Держенергоефективності безпосередньо з людьми не спілкуються, тобто фактора корупції тут абсолютно немає. І Держенергоефективності абсолютно немає мо-, можливості вплинути на вибор підрядника в будь-якому місті України. Це робить О С Б Б. Абсолютно прозорий механізм. І зверніть увагу, е, пунктиром ще визначено над О С Б Б, над населенням, це регіональна підтримка відшкодування частини відсотків за кредитами. Оце те, що зараз робить Львівщина. Це те, що ми плануємо ще в цьому році разом з облдержадміністраціями і радами зробити. Наступний слайд, будь ласка. Заходи, на які поширюється державне відшкодування. Всі ці заходи – це саме матеріали, обладнання, які дають можливість або порахувати ресурс, або зекономити його. Це і засоби обліку теплової енергії, це і енергозберігаючі двокамерні склопакети, це і теплові насоси, індивідуальні теплові пункти, і навіть сонячні колектори, які будуть гріти воду. Це матеріали для проведення робіт. Тобто все, що буде вироблятися в Україні і надавати робочі місця відрахування до державного бюджету. Наступний слайд, будь ласка. Крім того, Держенергоефективності разом з банками розроблений кредитний калькулятор для О С Б Б, і на сьогоднішній день він є вже майже в всіх органах місцевого самоврядування і в банках, де кінцевий споживач кредиту зможе для себе вибрати найоптимальнішу опцію для отримання кредиту з врахуванням того утеплення, яке їм потрібно. Сьогодні він доступний і ним, ним можна користуватися. Наступний слайд. Нам потрібно сьогодні разом з банками проводити дуже серйозну інформаційну роз'яснювальну роботу разом з представниками засобів масової інформації. І тут нам допомагають донори, тут наші фокус-групи – це населення, засоби масової інформації, обов'язково бізнес, адже кожен бізнес, який сьогодні в Україні виробляє ті чи інші будматеріали, він зацікавлений, щоб ця програма робила і була прозорою. Лідери думок до них прислухаються, а також влада. І в першу чергу це влада на місцях. Ми сьогодні говоримо про децентралізацію. Наступний слайд, будь ласка.
Чому нам на сьогоднішній день легко впроваджувати ці програми? Ми провели разом з ю ес ей ді ще в минулому році опитування, і по результатам цього опитання вісімдесят дев'ять відсотків мешканців готові сьогодні інвестувати в енергоефективність власного житла. Ми не будемо забувати, що будь-яке рухоме або нерухоме майно, яке ми ремонтуємо, модернізуємо, воно завтра ще й дорожче буде, е, вартувати на ринку. І тому про це теж, е, мешканці не забувають. Але крім того, на питання, на яких умовах ви готові інвестувати в підвищення енергоефективності та екологічності вашого житла, п'ятдесят два відсотки мешканців відповіли, що готові за умови державної підтримки на принципах співфінансування. Цей, це дослідження було проведено в минулому році, і воно взя-, було взято за основу тої нашої програми, яка сьогодні є. Крім того, вісімнадцять відсотків готові інвестувати в термомодернізацію, коли є пільговий кредит. І сьогодні пільговий кредит надає Львівщина. Крім того, основна мотивація людей – це зменшення енергонезалежності України. вісімдесят один відсоток респондентів. Тобто ми говоримо сьогодні про патріотизм. Кожна людина, яка сьогодні буде утеплюватися, чи буде вона брати кредит, чи вона за власний рахунок, але вона патріотично налаштована. В умовах війни я вважаю, що це дуже важливий чинник. І крім того, ще одна мотивація – це, звичайно ж, зменшення витрат на оплату комунальних послуг. сімдесят шість відсотків респондентів. Тому я вважаю, що нашу пот-, програму сьогодні потрібно, е, доводити до кінцевих споживачів, потрібно працювати з органами місцевого самоврядування. Звичайно ж, ми звертаємось до вас, шановні колеги, представники засобів масової інформації, допомагати нам в цьому. А також, користуючись нагодою, що сьогодні нас буде бачити вся Україна, я знову ж таки звертаюсь до представників органів місцевого самоврядування, обласні ради, місцеві ради. Будь ласка, знайдіть можливість вже в цьому році в своїх бюджетах передбачити кошти для покриття відсотків для отримання таких кредитів, які йдуть на термомодернізацію саме для житлових будівель. Дякую вам.